У Юрківському ліцеї тиждень української писемності та мови провели у дискусіях, круглих столах, інтерв'ю та квестах. А на завершення тижня запропонували прем'єру вистави "Казка про мову". Запрошуємо вас переглянути уривки із постановки, яку здійснили силами педагогічного та учнівського колективів.
Я мовою українською зовуся, що для любові та краси живу. Я ворога клятого боюся, що хоче знищити мою красу.
Не бійся, сестричко, я завжди буду поряд з тобою, співатиму так, щоб світ увесь почув. Я буду голосною і дзвінкою, щоб проганяти і біду, і сум.
Моя сестричко, пісенька гарненька, ти заспівай про неньку, заспівай. Вона найкраща нас одненька, ніколи, сестру, ти не забувай.
Я побачиш синє море, де безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Наша мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Мова й пісня про діло. Я зачаклую їх, заворожу. Ніхто не переможе бабу Ягу. Аго, красунь, які ви гарні, а хочете, щоб про вас усі знали? Я можу вам допомогти і честь, і славу принести.
Бабусю, ти така старенька, присядь краще скоренько, ми тобі усе розкажемо про рідну Україну нашу.
Не треба нам допомагати, ти ж старенька, тобі час відпочивати. Ми самі тебе зможемо навчити, про що співати, а про що говорити.
Як ви сміло мене старою називати, не стара я, не вмирущ. Ви ще будете мене благати про воду і хліб несущий. Що співати і як говорити, я сама заставлю кого схочу. Хто надумав вчити Ягусю, тому виріжу долю співочу.
Баба Яга своєю мітлою над піснею та мовою помахала і забрала дівчат у кайдани, бо прокляття страшне на них наклала, заборонила говорити та співати, щоб українську мову ніхто не міг знати. Дівчата підростали, вродою розцвітали, про це в Україні знали, у Бога усе благали.
Втопимо Ягу у чайній ложці. Ми визволимо із кайданів мову й пісню дві сестриці.
У шаблях та стрілах наша сила, але найсильніший є віра. Попросимо Богородицю, нашу захисницю, повернути додому у свою світлицю мову українську і пісню сестрицю.
Бути у неволі, ой, їм не годиться, будемо у Господа ми благати щиро. Поверни, Боже, мову, пісню, віру. Допоможи, Боже, в мирі проживати, допоможи, Боже, землю захищати.
Змилувався Господь над козаками, змилувався над усіма нами, благословив захисників. Мову і пісню в темниці тримали, на волю їх не відпускали. Вони сиділи у лахмітті, найгарніші дівчата у світі. Козаки шапки зняли з голови, перехрестилися, Богу помолилися і тільки надумали на бабу Ягу наступати, а та як почала голосно кричати.
Ой-ой-ой-ой! Не треба хреста, достатньо шаблі і зброї. Я думала, що мову ви не завоюєте ніколи. Я думала, що пісня буде нас завжди в темниці. Та навіщо вам було хреститься? Я віддаю вам дівчат.
І вийшли дівчата не в лахмітті, а у вишиванках, усміхнені, привітні.
Дякую вам, козаки, що визволити нас змогли.
Ми вас ніколи не підведемо, ми ворога від вас одведемо.
І зажили усі щасливі. Пісня і мова, дві красуні вродливі, співали разом, розмовляли і Україну прославляли. Маленькій хатинці, у неволі, у рабській темниці народився майбутній король Тарас Шевченко, новий герой.
Учітеся, читайте, рідну мову вивчайте. Я визволю із темниці мову і пісню українській сестриці.
Шевченко все писав та писав. І щодня усім прорікав, що мова наша королевою стане, закінчиться життя її погане. Він до рук меча не брав, він просто писав і писав. І диво дивніє стало, мова знову защебетала, соловейко у саду раненько, і пісня українська прозвучала солоденько. Шкода, розлучилися вони, та залишив заповіт, про мову українську дізнався увесь світ. Вона королева, сидить у короні, і пісня сестриця із нею на троні.
Вручили на конкурсі краси. За мелодійність друге місце віддали, за красу лексики, за кличний відмінок, за унікальність її лексики сторінок. Вона незалежна уже більш ніж 30 років, але не старіє ніколи ні в року. Квіти слова щодня розцвітають, мову рідну усюди прославляють.
Я 256 тисяч слів маю, 45 мільйонів мною розмовляють, французька, італійська мої конкуренти.
Але ж тобі від них лише компліменти, але ж тобі від них лише аплодисменти. І тільки один руськомовний язик до твоєї слави ще ніяк не звик.
У моїй країні війна, скільки дітей забрала вона, у моїй ненці Україні, а скільки ще їх загине?
Не журися, матусю, я змінюся, вибач, я ще вчуся. Усі слова паразити повикидаю, у гарячі точки іду, наступаю, буду орків словами їхніми бити, щоб не сміли кров нашу пити.
На полонині ватру розпалю, для орків мандибульки наварю і їхнім катом покроплю, і ворогів з країни прожену.
Не сумуй, матуся, на мовному фронті, будем бити ворога ми на горизонті, будемо періщити, сікти, шмагати, шкварити, товкти й лупцювати.
Народ український багатий на все, не дарма 45 синонімів на слово оце. Ми знаємо, що треба з ворогом робити, якщо він не хоче у мирі жити.
Не хочеш в мирі жити, будем його бити. Досить тобі, мамо, гіркі сльози лити. Ми заставимо робити усе навпаки. Ми за реальність, не за казки.
Ми за правду, не за брехню. Нам не потрібно війни та вогню. Нам потрібне мирне небо, в ньому більша потреба.
Я твоя гордість, зменшувальна форма, лагідності, ніжності твоєї норма. Ти мене пестила, плекала, навіть ворога вороженьком назвала. Ти не уявляєш, яку маєш силу, всі українці з тобою щасливі.
Грамотно пишіть, правильно говоріть, моліться по-українськи. Говоріть по-українськи, все буде Україна і перемога неодмінна. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.